Всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше і вам випадково попалось це відео, додивіться його обов'язково до кінця. Я думаю, що це знак, тому що колись так само було у мене. Перебігала моя декретна відпустка, і я шукала, чим би мені зайнятися. Я не хотіла виходити працювати за фахом, хотілося працювати на себе, але так, щоб це було цікаво, не просто якась робота. І я якраз шукала себе. І випадково побачила ролик в Ютубі. Я зараз не буду вам розказувати там про роботу вдома, потрібні жінки і так далі. Я розкажу просто свій шлях. Я підбирала різні варіанти і думала, знаєте, чим краще зайнятися, що би мені було цікаво. Спочатку це було зв'язано з їжею, потім я зрозуміла, що це взагалі не моє, мені це не подобається, мені хотілося чогось творчого. І от якраз я шукала інформацію про апарати там для приготування, і мені випадково натрапив ролик про повітряні кульки. І тут просто я, так, знаєте, мене перемкнуло, я зрозуміла, що це саме те, чим би я хотіла займатися. І в той момент я подивилася ролик про кульки. Ну, я хотіла займатися якимось декором, але я думала, що це просто нереально дорого. І на той час я не могла собі дозволити якісь вкладення в декор, тим більше я не розуміла, з чого починати, взагалі, що потрібно. І мені здавалося, що це просто нереально дорого. І я це не витягну, чи піде, чи не піде. Тобто в мене були такі сумніви. І тут я побачила цей ролик і зрозуміла, що так, <laughs> це моє, це не потребує таких значних вкладень, тому що я спочатку почала займатися кульками з гелієм. Ну, тобто я купила балон, купила там кульки і почала цим займатися. І потім вже почались замовлення на фотозони. І про що саме я хотіла вам розказати. Зараз я вже працюю давно, я маю дуже великий досвід, можете зайти на мій канал, подивитись мої оформлення, я там все розказую, показую, як і що я роблю. І я записала такий курс навчання, в якому я поділилася всіма секретами. А цей курс, ну, тобто я його створила знаєте, таким, щоб якою я була на момент, коли я себе шукала. Тобто у мене не було ніяких знань, мені було дуже важко на початку, тому що ти не розумієш дуже багато. Ну, ти дивишся картинку, думаєш, що тут все просто, раз-раз і зробив, а насправді є дуже багато нюансів. Особливо на початку, коли ти тільки починаєш, ти думаєш, що зараз накупиш декору і у тебе все буде класно, все буде йти. Але це дуже така велика помилка. Саме тому я створила курс. І в ньому я розказую, яких помилок треба уникнути на початку, можна уникнути, зайвих якихось витрат, вкладень. Там я розказую взагалі, з чого починати. Там є теоретична і практична частина. І от в теорії я розказую, як обирати кульки. Це теж таке дуже серйозне питання, тому що я шукала кульки, я пам'ятаю, круглі, і я не могла їх знайти. Вони всі приходили мені такі, як груші, а мені потрібні були круглі. І це я вже потім зрозуміла, що бувають кульки різні, <laughs> і як їх робити круглими, я теж до цього дійшла далі. Але сам факт, що кульок їх безліч, і які саме обирати, з якими працювати, з якими комфортно працювати, а які не варто брати, це окреме відео, я там все це розказую. І там не тільки про кульки, там я розказую і як розраховувати вартість фотозони, тому що дуже багато початківців неправильно розраховують вартість, відповідно, не отримують кошти, які би хотілося. Ну, тобто виходить таке замкнуте коло, і людина просто розчаровується в цій справі і, ну, або перестає займатися, бо немає такого, знаєте, цікавості такої, тому що твоя праця фактично не має <laughs> ніякої винагороди. І це дуже велике відео, я там розказую дуже детально, <laughs> як не робити таких помилок і як правильно розраховувати вартість фотозони. І взагалі я там розказую, з чого починати, що вам потрібно. От ви все так, оп, вирішили, я буду займатися фотозонами. Що для цього вам потрібно? Все це є в відео. А потім там є відео, як працювати в умовах конкуренції, тому що насправді конкуренція серйозна. Я цього не знала, <laughs> коли я починала, це я вже помітила потім, десь через пару місяців я помітила, що дуже багато є декораторів, дуже багато людей, які цим займаються. Як працювати в умовах цієї конкуренції, я теж розказала. Тому що я, наприклад, із маленького містечка, дівчата часто пишуть: ой, у нас маленьке містечко, як я буду, як... У нас теж маленьке, у нас 30 тисяч населення, але це не заважає <laughs> мені робити фотозони, мати своїх клієнтів, які звертаються саме до мене.
І от в теоретичній частині, я думаю, там взагалі не має виникати питань після її перегляду. Ви будете розуміти, що вам робити на старті, що вам треба купити для того, щоб почати, і як взагалі запустити все це. Тобто, як вам почати займатися. Ну і друга частина – це вже йде практика. А там я створюю фотозони, і це теж окремі відеоуроки. Тобто по завершенню цієї практичної частини вже виходить готова фотозона, але сам процес створення, він іде по відеоуроках. Тобто там все окремо я показую, як працювати з плівочкою, щоб вона була гладенька і красива. Там я ділюся, до речі, як працювати з плівкою так, щоб її не пропалювати, безпечним методом, без використання будівельного фену. І розкриваю всі нюанси, всі секретики для того, щоб плівочка у вас була ідеальна. Це насправді не дуже складно, тому що я часто бачу фотозони, начебто і все добре, а от там зморшки якісь. Хоча ці зморшки можна було прибрати, буквально за пару хвилин, і це псує вигляд фотозони. А потім я все розказую про написи, як їх обирати, які робити, як орієнтуватись з розмірами і так далі. Розказую про різні фони, які використовуються на фотозонах. Ну і, звичайно, окреме відео – це створення різнокаліберної гірлянди, щоб вона була пишна, щоб вона була гарна. Там я привожу такий розрахунок, скільки потрібно кульок для такої гірлянди. Тобто це такі дуже детальні відео. І, до речі, зараз я ще готую додаткові відео, я їх додам до цього курсу. Це буде відео, як робити стіну із фатіну, фотозону таку із фатіну, дуже популярна зараз фотозона. Потім буде дуже детальне таке відео, як робити крила, тому що <laughs> у мене є багато майстер-класів на Ютубі, але все одно є питання, тому я зробила це таким окремим відео, де я дуже все детально, прямо покроково показую і пояснюю, як саме треба робити. Я думаю, що я зніму ще одне відео і ще більш розгорнуте і різними способами плетіння різнокаліберної гірлянди, тому що я, наприклад, використовую практично завжди один метод, а є декілька методів, я хочу їх теж показати, тому що кожна людина підбирає для себе, як їй зручніше. Я показувала, як працюю я, і хочу показати просто, щоб було розуміння, як можна ще робити. Тобто це дуже цікавий курс, і після його проходження ви будете робити класні оформлення. Отже, якщо ви додивились це відео до кінця, ви хочете почати займатися оформленнями, хочете робити класні фотозони, будь ласка, пишіть мені у Instagram. Instagram Alla Veselka, я надішлю вам деталі, і я думаю, що після проходження курсу ви почнете робити класні оформлення, і це буде робота, яка буде приносити вам задоволення, натхнення, радість, так як у мене. Отже, якщо вам цікаво, пишіть, чекаю ваших заявочок. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.